Око за око і зуб за зуб. Такі страшні слова, які стали для нас синонімом помсти, якоїсь жорстокості. Святий Єронім, коли коментує ці слова, каже, що законодавець в Старому Заповіті зовсім не хотів, щоб люди втрачали свої очі, один одному вибивали. Тільки навпаки, хоче обидва ока залишити. І тому ця заповідь мала діяти на випередження, що той, хто задумав зло якесь зробити, ну то знав, що його чекає відповідь, його чекає покарання. І щоб це зупинило його перед тим злочином, який він хотів би зробити. І для того закони і існують, щоб більше, власне, попереджувати якісь злочини. А якщо злочин не має жодної кари за злочин, ну то люди будуть ці злочини робити, якщо вони будуть лишатися безкарними. Звісно, для нас більш важливе зрозуміти, що значать ці слова Ісуса «не противтеся злому». Оце дуже важливо. Як нам розуміти ці слова? Чи є десь межа цього непротивлення? Адже знаємо, що зло повинно бути покаране. Якщо зло не буде покаране, то воно буде ставати ще більшим, ще більш агресивнішим і ще гіршим. Святий Павло каже в листі до римлян: перемагайте зло, не дозвольте злу перемогти, але перемагайте зло добром. Зі злом треба боротися, але так, щоб самому не стати злочинцем, щоб ця перемога над злом не стала ще більшим злом. Про це йдеться, але все ж таки зі злом треба боротися, зло треба карати. Що це значить не протився злому? Ісус далі каже: якщо хтось вдарить тебе у твою праву щоку, підстав йому другу. Ну добре, це тільки ляпас. Від нього тільки щока почервоніє, і все, ніякої шкоди не зробить. Але Ісус ніде не каже, якщо тобі вибили око, то дай і друге око, щоб тобі вибили.
Або вибили тобі зуб, то дай ще, щоб і щелепу тобі зламали. Не протився злому. Так, так, так це має бути. Далі каже, якщо хтось хоче судитися з тобою і щось з тебе забрати, але ніде не каже, що якщо хтось хоче тебе пограбувати, то дай йому пограбувати. Ні. Хтось хоче в тебе позичити, не відвертайся. Так, якщо хтось хоче позичити, так. Але якщо хтось хоче в тебе відняти, забрати, то що ти маєш так? Також це так зробити це. Вже не кажу про те, як хтось хоче тебе зґвалтувати, чи побити, чи вбити, то так само маємо не противитися злу. Знаємо, що той, хто не бореться зі злом, стає співучасником зла. Якщо ми бачимо, що діється зло і ніяк на це не реагуємо, то стаємо співучасниками. Не можемо собі уявити таку ситуацію. Старші хлопці б'ють молодшого, а такий християнин підходить до нього і замість того, щоб заступитися за нього, каже: не протився злому, дай, хай тебе поб'ють, поб'ють і перестануть, все буде добре, не бійся. Не можемо собі такого чогось уявити. І для того, щоб краще ці слова зрозуміти, треба подивимось на те, а що це значить це підставляти другу щоку? Що це значить взагалі вдарити когось у щоку? Що це значить цей ляпас? Коли чоловіки б'ються один з одним, вони не ляпасами б'ються, вони кулаками б'ються. Ляпас – це щось інше. Це, можна сказати, такий символічний жест. І в нашій західній культурі цей символічний жест, як правило, показує, говорить про покарання якогось хамства. Ляпаса дають людині, яка не має честі. Раніше викликали на дуель. Власне, давали ляпаса, викликаю тебе на дуель, бо ти зробив то-то і то-то, поступив безчесно. Я хочу тебе покарати за це, даю тобі ляпаса. Або дама дає ляпаса кавалеру якомусь, що він сказав щось непристойне або зробив щось такого, також покарати хамство таким чином. Але це в нашій західній культурі. Натомість в давнину в біблійній культурі те все ж таки значило щось трохи інше. Ляпаса давав господар своєму слузі, щоб його врозумити, якщо він щось не так зробив.
І це не було покарання, бо покарати міг би набагато гірше. Якщо дійсно якийсь там злочин зробив, то міг би його гірше покарати. Але це скоріше таке попередження, таке врозуміння, що ти щось не так зробив і маєш це зрозуміти. І я тебе таким жестом попереджую. В такому контексті знаходимо такі слова також в Старому Заповіті. Майже ті самі слова, які сьогодні ми почули в Євангелії, підставити щоку, знаходимо в книзі «Плач Єремії», де пророк, власне, навчає праведника, щоб він охоче підставляв щоку тому, хто його б'є. Але що це значить? Бо той, хто його б'є, це Бог. Це Бог його врозумляє таким, як свого слугу хоче його врозуміти, поставити його на дорогу праведності, якщо він щось не так зробив. І тому той, хто дійсно хоче бути праведником, хоче жити по Божих законах, повинен охоче приймати від Бога такі ляпаси, бо це є попередження. Не противтеся злому. Маємо ці слова розуміти так само, як їх зрозумів Іов, коли казав: добро ми прийняли з руки Божої, чому зла прийняти не можемо? Знаємо, що Бог не хоче нам зла, і Він нам не робить зла. Але деякі такі події ми сприймаємо як зло. Ми думаємо, що це щось зле. Але Бог через такі ляпаси хоче нам допомогти. Як добрий, не злий господар, хазяїн рабів якихось карає, тільки як добрий господар дійсно з цього слугу хоче поставити на дорогу правди за допомогою таких ляпасів. Тому, коли ми щось не так робимо, самі робимо якесь зло, і Бог нас за це карає, не карає, врозумляє таким ляпасом, то дійсно мудра людина підставляє другу щоку, щоби це краще зрозуміти цю Божу науку і дійсно виправитися і стати доброю, порядною людиною. Амінь.